І те, що насправді немає в жодній лікарні українській, це центр психічного здоров'я студентської молоді. Він, власне, є тут же, у цій студентській лікарні, у Харкові. Що входить до цього, ну, унікального і дуже спеціального, я б сказав би, центру? Тут є гіпнотарій спеціальний, лікарі-консультанти за різними напрямами. Це досвідчені психіатри, наскільки я знаю, тут, здається, нарколог. І ще один кабінет, який справді мене дуже зацікавив, це кабінет, в якому позбавляють шкідливих звичок. Добрий день.